Шановні студенти! Шановні юні науковці, ми привели. До села, стоїть камера. Ця експедиція буде незабутня. Я Лук'ян. А ти? Я просто мавка лісова. Ліз це окремий всесвіт. Зі своїми законами і загадками. Не все воно таке, яке може здаватися на перший погляд. Я дещо зрозуміла. Що, що я закохана. Бути обережнішим. У нас тут. Пару людей завалилось. Сестра, ти знайшла брудну душу. Говори! Він не брудна душа! Ти хочеш мене вбити? Я не хочу тебе скривдити. Русалки не дають нам вибору. Я вб'ю Це наша здобуча. Закохалася в житло. Зроби що мусиш Забирайся зараз. Я прийшов сюди. По тебе. Да!